Ми зібралися по такою, таку класну можливість зробити е, власноручно, спробувати, е, як, як виготовляється шоколад. Шоколад, я знаю, що діти, які люблять шоколад? Молочний. Молочний, так.
Шоколад – це те, що люблять і діти, і дорослі. Його смак дарує тепло, затишок і радість. А що може бути кращим, ніж створити свій власний шоколад? п'ятнадцятого січня у ветеранському просторі «Незламні» відбувся творчий майстер-клас з виготовлення шоколаду, який об'єднав дітей ветеранів війни у солодкому творчому процесі. Захід провела Оксана Труш, засновниця шоколадної майстерні «Жужу Шоп».
Маємо його швидко охолодити. Є різні способи, як це можна зробити. Тобто можна просто налити, навіть в холодильник поставити. Можна, так як працюють от кондитери шоколатьє, на гранітному столі, він холодний, туди виливається шоколад, шоколад проганяється шпателем, і він уже такий правильної температури стає. Кожен, хто отримав, починає його, мисочку тримаємо і вимішувати, щоб він у нас охолоджувався.
Поділилася секретом рецептури виготовлення улюблених ласощів. Діти із запалом та натхненням брали участь у створенні своїх унікальних шоколадних шедеврів. Це була справжня магія, трохи какао, трохи фантазії, і на світ з'явилися смачні унікальні солодощі. Смак шоколаду, зробленого власноруч, був особливим, наповненим радістю, гордістю та теплом. Майстер-клас став не лише можливістю створити щось унікальне, а й нагадуванням, що солодке життя починається з маленьких щирих моментів щастя. Марина Афон для Нежатин.